Сьогодні ми мали перед самим початком зібрання, ми бачили молодих людей, <clears throat> які стояли перед церквою. І ми знаємо, що ці люди, вони своє життя посвятили Господу. Вони будуть мати цю видиму заповідь про водне хрещення. Але я хочу сказати, що це дійсно початок того, що Бог має для них. Ви знаєте, в Бога є наміри, в Бога є задуми для кожного з нас. Багато з них, можливо, будуть проповідниками, служителями, хтось, може, буде прихожанами, але я хочу сказати, що в Бога дійсно є наміри, ми сьогодні чули вже високі про кожного з нас. В книгі пророка Єремії, де Бог каже в 29 розділі такі слова, <clears throat> хотів, щоб ми це розуміли, каже Бог такі слова: бо я знаю ті думки, які думаю про вас. В Бога є думки, які Бог думає про нас. Знаєте, сьогодні хтось може сказати, що я один, що до мене ніякої немає справи, але Слово Боже каже, що Бог, Він думає про кожного з нас. І дивіться, про що думає Бог. Каже, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність і надію. Бог хоче дати нам будучність. Тобто в Бога є воля, в Бога є наміри, задуми. І ви знаєте, сьогодні багато із християн, багато із нас, із цих людей, можливо, думають, що це все, ото, що вони приймуть хрещення, і на цьому якби все, я член церкви, але в Бога є щось більше. І апостол Павло говорить про це, щоб нам пізнавати, що є воля Божа. Бог хоче, щоб ти знав ті думки, які Бог думає про тебе, про мене. І Слово Боже нам говорить, що нам робити, щоб нам пізнавати волю Божу. Знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, апостол Павло пише до Римлян, 12 розділ, з першого вірша. Щоб знати волю Божу, треба щось зробити з нашої сторони. Щоб дійсно ти був в волі Божій, ти повинен підкоритися Господу.
І апостол Павло пише, це 12 розділ Римлянам, каже, і так, каже, тож благаю вас, брати, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Знаєте, щоб знати волю Божу, нам потрібно себе віддати Господу. Знаєте, Бог каже, що ми спасені їм. Каже, ви куплені дорогою ціною. Тобто ми куплені, ми Його вже, да? Але Він говорить, щоб кожен з нас це зробив добровільно. Каже, я прошу вас, благаю вас, каже, милосердям Божим, приставте ваші тіла. Тобто, щоб пізнати волю Божу, треба себе представити Господу. Знаєте, коли апостол Павло говорить, представ тебе себе в жертву, він має на увазі те, що в Старому Заповіті ми читаємо, коли приносили жертву для Бога, да? Ягня там і різні тварини. І ми знаємо, що ця тварина, вона вмирала. Апостол Павло щось подібне говорить. Пристав себе Богові в жертву. Якщо ти хочеш дійсно пізнавати волю Божу і знати волю Божу, оці задуми, які Бог має про кожного з нас. І каже, його думки про нас на що? На добро. І в писанні апостола Павла до Єфесян ми читаємо, це другий розділ, 10 вірш. Каже, ібо ми його творіння, створені у Христі на добрі діла, які Бог нам призначив виконувати. Тобто Бог має для нас добрі справи, які кожен з нас має виконати. Ніхто, ви знаєте, інший не може виконати те, що Бог мені призначив. Те, що Бог вам призначив. Але щоб я розумів ці добрі справи, я повинен себе представити Богові. Каже, представте ваші тіла. І Бог хоче, щоб це було добровільно. Щоб кожен з нас сказав, Господи, от я.
Вот я, візьми мене. Тобто я покоряюсь тобі, Господи. Тому що ти і я є Його. Але Бог хоче добровільного посвячення Богові. Бог хоче, щоб дійсно ти не примусово служив Йому, щоб ти виконував Його волю. Але щоб ти від всього серця ти це робив. Але перша умова, каже, віддайте себе Господу. Представте ваші тіла Господу. Знаєте, те, що сьогодні ці молоді, молоді люди зробили, це вибір, це початок тільки. Але далі, знаєте, апостол Павло, коли Бог його покликав, він був спасений там на дорозі. Але ми знаємо, коли він молився, і він говорить: Господи, що ти мені повелиш робити? Він розумів, що Бог має якісь наміри. Він читав пророки Єремія і інші, де Бог каже, я маю наміри. І ми знаємо Божі наміри, які були насчет апостола Павла. Коли він себе підчинив, коли він себе покорив Господу, коли Бог почав обновляти його життя, тому що те, що він розумів раніше, він каже, все, що було перевагою, я порахував це за ніщо. І перше, ми, коли представляємо себе Господу, тоді Бог бере владу над нашим життям. Тому що ми є Його. Він купив нас дорогою ціною. Каже, Він хоче дійсно мати владу над твоїм і моїм життям. І коли Він дійсно має владу, Він несе відповідальність за тебе і за мене. Коли ти себе покоряєш Господу, то вся відповідальність вже на ньому. Коли ти дійсно слухаєшся Господа, тоді Він скеровує твоє життя, Він управить твоє серце. І твої дороги Він порівняє. <clears throat> Але далі дивіться, що каже апостол Павло. Каже, перше, це предоставляй себе Богу в жертву, але живу. Каже, в жертву живу, святу, приємному Богові, приємну Богу для розумного служіння вашого. І далі апостол Павло говорить: і не стосуйтеся до віку цього, але перемінюйтеся відновленням вашого розуму, щоб вам Пізнавати, що є воля Божа. Тобто воля Божа, ви знаєте, вона не відкривається нам, нашому старому образу мислення. Тому що це плотське помишлення написано. Тобто наше тіло, воно гріховне, наші думки, які вони були всі старі. І Бог не відкриває волю необновленому розуму. Для того, щоб нам пізнати волю Божу, нам потрібно обновитися через Боже Слово. Тобто Боже Слово, воно змінює нас. Воно дає нам новий погляд на життя. Воно починає нас якби дисциплінувати, це Боже Слово. У нас починаються нові якби цінності в житті приходять через обновлення нашого розуму. І апостол Павло каже, те, що було раніше в необновленому розумі, перевага, каже, в моєму житті, то коли вже його розум обновився, він зрозумів, що все, що було раніше перевага, це є ніщо. В зрівнянні з тим, що Бог має для тебе і для мене. А його наміри, каже, є великі. Його наміри є дійсно благословенні. І тому Слово Боже каже, і так пізнавайте, що є воля Божа. Каже, але каже, не пристосовуйтеся до цього світу, але перемініться. І знаєте, це великий процес переміни. Це не приходить за один день переміна твого розуму. Тому що, ви знаєте, <clears throat> завжди є боротьба в твоєму і моєму тілі. Завжди є боротьба в твоєму розумі, тому що ти за певний час життя свого мав свої якісь розуміння. Цей світ тобі нав'язав якесь розуміння життя. Але Слово Боже говорить щось інше. І ти повинен відкинути старий образ мислення і прийняти те, що Бог говорить на рахунок цього чи іншого. І коли ти приймаєш, це вже новий образ. І тоді Бог починає тобі, ти починаєш пізнавати волю Божу. Тому що воля Божа, вона відкривається тим, хто дійсно є друг Бога і ті, хто люблять Бога. Тоді Бог починає відкривати свої задуми, наміри про твоє і моє життя. І Бог дійсно хоче, щоб ми стали не просто спасенними, а Він хоче, щоб ти і я став учнем Ісуса Христа. Щоб ти і я став дійсно людиною, яка стає благословенням для других людей.
І тому Господь говорить сьогодні до кожного з нас, що ми перше за все представили себе Богові. І другий аспект – це коли ти починаєш пізнавати через Боже Слово. Ти починаєш змінюватися. Бог починає ізнутрі міняти твоє життя, твій образ, твої пріоритети, твої цінності. Ми всі могли жити, як і інші люди, ви знаєте. Але коли Бог прийшов в життя твоє і моє, то що змінилося? І тоді Господь, як я вже сказав, Він починає говорити до твого серця через своє Слово. Ти починаєш пізнавати. І в слідуючий момент в Бога для кожного з нас є ця благодать. Тому що так каже Слово Боже. І третій вірш каже, через дану мені благодать, кажу кожному із вас, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте скромно у міру віри, яку кожному Бог наділив. Слово Боже каже, що Бог наділив кожному міру своєї віри. Каже, через Божу благодать. Пам'ятаєте цю історію про 1, 2 і 5 талантів? Да? Кожному дав згідно з його спроможностями. Бог кожному дав міру благодаті. І в цій Божій мірі благодаті є все необхідно, щоб ти і я зробив те, до чого тебе і мене покликав Господь. В цій мірі Божій благодаті є все необхідне. Є всі Божі можливості, ресурси і тому подібне, щоб ти і я зробив те, до чого тебе Господь призвав. Але Бог дійсно чекає, щоб ти і я покорив своє серце Йому. Щоб ти і я дійсно віддав себе Йому на цю службу, розумну, для розумного твого служіння. Тому Господь сьогодні, ви знаєте, дійсно, Він бажає, щоб твоє серце розуміло, що Бог, Він вибрав тебе. І апостол Павло в післання до римлян, він говорить такі слова. <clears throat> Бо кого він вибрав, передбачив, тих і призначив, щоби подібні до образа Сина Його, і щоб він був перворідним поміж багатьма братів. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Апостол Павло говорить про те, що Бог, Він наперед призначив, вибрав тебе і мене. І каже, ти є Його твориво, як я вже говорив, у Христі. І ти був призначений Богом на ці добрі діла, які Бог бажає, щоб ти і я їх виконував. Тобто в Бога, як ми вже говорили, є задуми, замисли на що твого і мого життя. І Бог хоче, щоб ти і я дійсно зробив те, що від тебе і мене чекає Господь. Знаєте, Бог, Він вірить в кожного з нас. Він вірить, що ти і я, ти виконаєш те, що Господь чекає від тебе і мене. Бог хоче, щоб Його ім'я воно прославлялося. Щоб через твоє і моє життя воно було прославлене ім'я нашого Господа. Ми знаємо, апостол Павло в своєму житті, коли Бог покликав його. Знаєте, і мені подобаються ці слова, які він говорить. Коли Бог його покликав, каже, то я не став рахуватися з тілом і кров'ю. Я не став рахуватися з цим. Тому що я зрозумів, що те, що Бог має для мене, те, що Бог має для тебе, дорогі брати і сестро, воно благословенно, воно буде впливати на вічність. І Бог дійсно чекає сьогодні чоловіків і жінок, які скажуть: Господи, от я, що ти хочеш через мене робити? А дійсно, ви знаєте, Бог, як я вже прочитав його задуми, вони є благословенні. І як я сказав, вони впливають на вічність. Те, що Бог дійсно хоче, Він хоче спасіння людей сьогодні. Але Богу потрібно твоє і моє тіло. Тому що Він, ми знаємо, Він пішов на небо. І Він призначив церкву тут, яка повинна довершити Його справу. Ми сьогодні вже чули перед початком, що Бог сказав, ідіть по цілому світу, да? І звіщайте Євангеліє Божого Царства. Бог хоче, щоб ти і я став учасником, співпрацівником Божого Царства. Да, не всі, можливо, підуть, але кожен повинен зайняти те місце в тілі Христа, в тілі Христовому, щоб виконувати ту функцію, на яку Бог тобі призначив.
Хтось дійсно може бути молитися, хтось може ще щось робити. Але ми знаємо, що в Божому царстві, пам'ятаєте цю притчу про Божий виноградник? Каже, чого ви стоїте праздно, каже. Каже, ніхто нас не наняв. Ісус каже, ідіть і ви в мій виноградник. І що, каже, належить вам буде, Бог заплатить. Бог хоче, щоб ти і я був в цьому Божому винограднику. Щоб ти і я дійсно виконував те, що Господь призначив тобі і мені. Але, як я вже сказав, через обновлення ти починаєш розуміти, до чого тебе Бог кличе. Ти починаєш бачити, що тебе є бажання, тебе серце горить, допустимо, за дітей, за молодь, за підлітків, за ще щось. І ти починаєш в цьому напрямку йти, починаєш щось робити в цьому напрямку. Бог починає відкривати тобі. І та благодать, яка дана, вона буде використовуватись Богом в твоєму житті, щоб досягнути цієї мети Божої. Бог дійсно хоче досягати сьогодні сердець, але, як я вже сказав, Він, можна сказати, ограничений тобою і мною. Наскільки ти, знаєш, згідний будеш сказати: Господи, от я. Пам'ятаєте, як пророк Ісай каже, от я, пішли мене, Господи. Це не значить, що Бог тебе десь в Африку направить чи ще кудись. Можливо, і туди направить. Але ти просто скажеш: Господи, я хочу бути Твоїм сосудом, я хочу бути тим інструментом в Твоїх руках, Господи. Я хочу виконувати Твою волю, Господи. І Він навчить нас, ви знаєте, Він допоможе, ця Божа благодать, вона допоможе тобі і мені виконати волю Божу, стати дійсно людиною по серцю Божому. Чого ми читаємо про Давида, що він став людиною по серцю Божому? Каже, він виконає всі мої бажання. Він виконає всі мої бажання. Чи згідний ти виконати Божі бажання сьогодні? Чи згідний ти сказати: Господи, допоможи мені, Господи, забутися те, що було в прошлому, і йти вперед. Не дивитися, знаєте, назад. Сьогодні ми живемо в тілі, да, ми це розуміємо. І тіло наше, воно завжди, якщо воно не буде покорятися Господу, воно буде противитися волі Божій. Воно буде бажати те, що люди цього світу бажають. Але знаєте, що сказав мудрий Соломон, який мав все?
Каже, все марнота, і все пройде воно. Але той, хто виконує волю Божу, він прибуде скільки? Вічно. Він прибуде вічно. Нехай Бог допоможе нам дійсно бути людьми, які будуть виконувати волю Божу в своєму житті. Кожному дана Божа благодать, кожному дана міра віри. І Слово Боже нас закликає, що ми дійсно покорилися себе Господу. Що ми дійсно сказали: Господи, я хочу бути Твоїм. І знаєте, тоді Бог, як я вже сказав, Він бере відповідальність за твоє життя. Він починає дійсно скеровувати твоє життя в той напрямок, який Він призначив для тебе і мене. В Бога, ви знаєте, є все вже заздалегідь від початку світу. Але це потрібно нам пізнати через Його Слово, через відкриття Його Слова для кожного із нас. Хай Бог нам цьому допоможе, дорогі друзі, дійсно бути людьми по серцю Божому. Бути тими людьми, які дійсно скажуть Господу: Господи, я хочу бути дійсно тим сосудом честі, який Ти призначив, щоб я виконував. Як я вже говорив, читав це Слово Боже, де апостол Павло пише до Єфесян, я його зачитаю. Бо ми Його твориво, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Бог хоче, щоб ти і я перебував в тому, що Він для тебе і для мене призначив. Щоб ти, знаєте, не відклонився від цього напрямку, курсу, який Бог заздалегідь намітив для тебе і для мене. Щоб ти дійсно був в Божому напрямку. Каже, Він хоче, щоб ти і я в цьому перебував. Хай Бог благословить кожного з нас. Хай Бог допоможе кожному з нас дійсно розуміти волю Божу, розуміти час, який ми живемо, розуміти, що все вже йде до закінчення. І так, і інше. І життя наше, і цей світ. Але Бога є бажання, Бога є, ми сьогодні вже чули, що Він хоче, щоб люди спасалися, щоб вони досягали Божої праведності. І для цього потрібно ти і я. Кожен буде на своєму місці робити, знаєте, як цей організм, він виконує свою функцію, і ми живемо.
І ми ходимо, ми бачимо, ми чуємо і так далі. Знаєте, Ісус каже, що жнива великі, а робітників мало. Каже, і так, моліть Господара жнив, щоб Він вислав своїх робітників. Хай Бог допоможе нам розуміти це. І хай Дух Святий дійсно Він управить наші серця в Його волю, щоб ми впокорилися Господу, обновлювалися через Боже Слово. І дійсно Бог тоді, ти будеш по-іншому думати, по-іншому дивитися на це, що є сьогодні. Ти будеш дійсно горіти для того, щоб Боже Царство поширювалося. А Бог, ви знаєте, Він не залишить тебе без нічого. Він попіклується про тебе, про мене. Тому що так каже Слово Боже, шукайте перше всього Царства Божої правди, а все інше, воно додасться тобі. Бог додасть те, що необхідно для життя, щоб ти прожив життя в радості перед лицем Господа. Він це зробить. Ви знаєте, я це можу сказати із свого життя, що Бог позаботиться, Бог допоможе, але Бог хоче, щоб ти і я не про це тільки думав, а щоб ти думав про те, що торкається Божого. А Бог буде думати про те, що касається тебе і мене. Тому що ти є Його, і Він чекає від тебе і мене, що ти скажеш йому ці слова: Господи, я твій. Роби те, що ти хочеш робити зі мною. Знаєте, коли ти посвячиш себе Господу, ти будеш щасливий, ти будеш благословений Богом, ти будеш радісним. Тому що ти розумієш щось більше, чим люди цього світу розуміють. Ти розумієш те, що Богом приготовлено для тебе, для мене. А для тебе і для мене готовлено царство Його. Це, знаєте, благословенне. І раді цього, ви знаєте, апостол Павло каже, я, каже, ущемляю себе, я, каже, залишаю те, що не має цінності, ви знаєте. Тому що я знаю, що Бог має для мене щось краще. Я хотів би, щоб ми про це помолилися. Господи, дай нам пізнавати Твою волю. Дай нам розуміти Твою волю. Знаєте, коли ти будеш розуміти волю Божу, ти не будеш рахуватися ні з чим тоді. Чому, ви знаєте, деякі сестри, вони кожен день приходять на молитву. Брати і сестри приходять. Кожен день приходять. Тому що щось розуміють. Можливо, хтось думає, а що там такі молитви там? Ви знаєте, кожна молитва, яка йде від серця до Бога, вона є цінна і вона є благословенна.
Кожен буде мати свою якусь міру відповідальності. Але хай Бог благословить нас, щоб нам Він це дав розуміти. Давайте ми встанемо і ми помолимося про те, щоб Господь допоміг нам. Отець наш Небесний,